У Рівному звільнили з роботи водія маршрутки, який образив матір загиблого українського героя. Водій громадського транспорту нахамив матері загиблого військового Богдана Гордійчука та відмовив їй у пільговому перевезенні. Жінку також вразило те, що пасажири при цьому незворушно сиділи. Сьогодні ж водія тридцять восьмої маршрутки викликали на килим у міську раду. Чим завершилась зустріч, знає Владислав Стецюк.
Мене найбільше обурило, що він сказав, розвелося вас тут. Розумієте, я написала і в своєму пості, що розводяться колорадські жуки, а не матері героїв, слухайте. Це дуже боляче, бо нас справді багато.
Так пані Людмила згадує нещодавній інцидент у маршрутці номер тридцять вісім. Жінка хотіла проїхати по посвідченню у громадському транспорті. У Людмили Марчук загинув син на війні. Та замість того, щоб провести жінку безкоштовно, водій автобуса Василь Бондарець образив її. Ця історія набула розголосу у соціальних мережах. Тепер водія автобуса та представника власника маршруту викликали у міську раду.
Нам дуже прикро, що сталася така ситуація, але ми приймаємо міри, і водій був звільнений через даний інцидент, тому що ми не можемо такого собі, наші принципи не дозволяють таке терпіти.
Водій автобуса Василь Бондарець вибачається перед матір'ю загиблого героя. Мовляв, не хотів її образити.
Хочу щиро вибачитися перед вами, що я неправильно поступив. Вибачте мені, будь ласка, вибачте. Вибачте, будь ласка, я вас дуже прошу. Я просто не, ну, я не, не, не думав, що так станеться і це. Я вроді вас не дуже і образив, але ж я дуже перед вами вибачаюся.
Людмила Марчук каже, їй важко було перенести такий удар по її почуттям, та все ж вибачає водія.
Я прощаю вас, я взагалі людина, яка зла не тримає, але я би хотіла, щоб цей урок ви засвоїли на все життя. І всі водії засвоїли.
Начальник управління транспорту і зв'язку Василь Сливка каже, у Рівному велика нехватка водіїв, та Василя Бондарця потрібно було звільнити.
Створюється додаткове навантаження однозначно, але при тому всьому, яке навантаження є сьогодні, один водій вже він не вирішить нічого. Сьогодні на маршрутах міста Рівного має працювати чотириста шість водіїв для того, щоб закрити ті графіки, які є на сьогоднішній день, і закрити маршрути. В наявності маємо двісті двадцять шість.
Аби надалі уникнути таких інцидентів, для водіїв та пасажирів розроблять спеціальну пам'ятку.
Сьогодні було також дано доручення управління транспорту для того, щоб розробити додаткову пам'ятку, тобто буде великим шрифтом написано для З С У, для матерів загиблих, для дітей наших героїв робити такі певні перевезення. І там буде телефон, знову ж таки, гарячої лінії, для того, щоб звертатися двадцять чотири на сім. Це буде, перш за все, дисципліна і для водія так само, і для наших Людей, які там відвідують на транспортні засоби безпосередньо, що вони можуть звернутися і буде швидке реагування.
На наступному тижні у міській раді зберуть усіх перевізників Рівного, аби провести з ними інформаційно-профілактичну роботу та показати, як виглядатиме нова пам'ятка. Владислав Стецюк, Павло Стецюк, новини Рівного.